У Новобаварському районі оновлюють ділянку водопровідної мережі. Стара труба постійно проривала, тож вирішили її замінити. Це одна з двох магістралей, що подають воду до близько двадцяти вулиць приватного сектору та тридцяти багатоповерхівок.
Укладаються нові поліетиленові сучасні труби замість старої стальної труби. Загалом на даній ділянці буде замінено п'ятдесят метрів поліетиленової труби діаметром триста двадцять п'ять міліметрів. Вже виконали підготовчі роботи. Зараз виконується санація поліетиленової труби і незабаром буде виконуватися перепідключення нової магістралі. На даній адресі роботи проводяться службою водопровідних мереж Новобаварського району сумісно з ділянкою з перекладки та санації водопровідних мереж.
Комунальники вже п'ятий день готують ділянку до заміни. Ще три дні і нову трубу підключать до системи. І все це без відключень. Мешканці району, як і раніше, з водою.
На даній ділянці буде відремонтовано водопровідні колодці, замінено вузли в водопровідних колодцях, встановлено нові засувки. Складнощі, як завжди, наземні комунікації підземні, кабеля, газ та достатньо велика глибина залягання. Роботи по заміні ділянок водопроводу, арматури, гідрантів і ремонту колодців виконуються для того, щоб покращити якість водопровідної води, щоб зменшити кількість аварійних ситуацій і щоб якомога менше була відсутня вода у споживачів.
У Новобаварському районі привели до ладу сто двадцять чотири вуличні колонки, встановили двадцять три люки та двадцять п'ять гідрантів, замінили триста п'ятдесят метрів водопроводу. А загалом по місту з початку року оновили три цілих дев'ять десятих кілометра мереж і ліквідували сто три аварійні ситуації на водогонах. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.